Єдиний генеральний директор великої компанії, якого я коли-небудь чув, хто відкрито, чітко і пристрасно говорив про красу, це Стів Джобс. Якщо подивитися на успіх його продуктів, наприклад, на iPhone, і прочитати його біографію, то стане зрозуміло, що серед усіх відділів компанії єдина людина, з якою він справді був близький, до якої він справді дослухався, це Джонатан Айв, дизайнер. і коли виникала суперечка. А вона часто виникала між інженерним підходом і дизайном. Стів Джобс найчастіше обирав дизайн, тому що він вважав, що це більш людяний підхід, і я знаю, що вони йшли на неймовірні жертви заради гарного дизайну.